Сьогодні в другу кухню, зроблено своїми руками. Робив її не я, але я вам покажу і розкажу, скільки довелося це зробити. Ось так все виглядало, стіни, ну, вікна ви бачите вже поміняні. Стара піч. Ви бачите, буде розбиратись вона, побачите, що буде далі. Тут сам майстер замаскирувався, демонтаж потолка. І тут бачимо вже, як робився потолок, утеплявся ватою, каркас дерев'яний. Тут вже грубка змурвалась і провірялась, вже горить багаття. Тут бачимо грубка вже поштукатурена, стіни поштукатурені, і на підлозі вже вкладена плитка. Так воно виглядає зараз. Можете порівняти, яка вона була, казар, зараз все робилося своїми руками. Грубка теж. Була піч стара, розбивалася, робилася грубка, вкладалася. Дизайн, власники придумували самі. Потолок, все перероблялося. Потолок зроблений з USB, перетягнутий сіткою пошпакльований. Стіни, вікна, стіни поштукатурені і нанесена декоративна штукатурка. Грубка змурована з цегли, поштукатурена і плиткою кладена. Два теж, залила тяжко, клалась плитка. Все повністю тут мінялося. Кухня. Можете порівняти, як було. Як зараз, все це вийшло в районі 100 тисяч, було зроблено власними руками. Якби за роботу, то ще додати скільки саме, можливо і трошки більше. Так як ремонт робився своїми руками, то немалу частину коштів займає меблювання. Якщо вам було цікаво таке відео, підписуйтесь на канал.